Міністерство оборони України розробило і представило у додатку «Армія Плюс» спеціальний навчальний курс «Інформаційна стійкість. Протидія ворожій ІПСО». Якщо ви часто плутаєтесь і не знаєте, як розрізнити інформаційний фейк або інформаційний вірус, запущений бот-фермами противника, саме для вас і розроблений даний курс, який складається із восьми спеціальних занять. Пройшовши їх, ви складете спеціальний іспит і отримаєте сертифікат від Міністерства оборони України. Найголовніше, по завершенні цього курсу ви зможете успішно розрізняти інформаційні фейки, які створюють наші противники, а також відповідним чином реагувати на них, визначати, чи є правдивою та чи інша інформація, і чи варто емоційно реагувати, коли вас намагається розкачати наш ворог.